Так, ну що, друзі, ми вже біля кар'єра у селі Viazivok. Тут досить прохолодно, розпочався вже такий трошки вітерець, сонечко зайшло, хмарно. В центрі ми зупинилися біля місцевих жителів, і вони розповіли, як сюди нам доїхати, тому що по Google карті такого кар'єра, як Viazivok, не показує. В центрі мимо магазину «Файно», ви рухаєтеся, орієнтир буде там закинутий і покинутий колгосп. І прямо-прямо між полями дорога також насипна, хоча нам сказали, що буде грязько, але тут дорога насипна, навіть, я б сказав би, недавно і насипали. І що ми бачимо? Кар'єрчик, кар'єрчик, досить красивий, радує. Радує таке місце, що не такий глиняний, як це було у Малосмілянському. В описі залишимо відео. Тож, кар'єри Черкащини, Банзай-тур. Продовжуємо вам такі екскурси. А ви поки підпишіться і поставте лайк. Тож, around go кар'єру. Так, друзі, ну що, ми вже на місці, на цьому кар'єрі. Звичайно, покажемо вам всю його красу. Шукаємо зараз собі таке затишне місце, де б нам зробити обід. Ось дивіться, напевне, тут було таке затишне місце. Це була така альтаночка, на жаль, або старі стовпи, або, ну, вона завалилася. Так, не дуже приємно, звичайно, така краса і, ну, як звичайно, в кар'єрі.
Ми з перших вже кроків досить задоволені, оскільки дивіться, як тут красиво, як тут красиво. І вода чиста, і камінь, і такі отвеси, як сказати отвеси? Откоси. Досить якісь ось, дивіться, такі штуки. Не зрозуміло, що то, можливо, колись як... А тут, дивіться, трошки небезпечно. Відійшли ці камні, потроху відходять. Дивіться, яка щілина. Зараз я вам... Ось така щілина. Я думаю, що колись все це діло впаде ось туди в воду. Видно, що купаються там внизу. Ви тільки погляньте, яка прозора вода проглядається навіть на метрів 2. Так, друзі, ми шукаємо локацію, звичайно, де нам зробити наш пікнік. Ми хочемо он аж отуди потрапити. Там ми бачимо, є і столик якийсь, але не знаємо, з якого боку нам туди підступитися, чи є дорога тут по горі, чи дорога з цієї сторони, ось наша машинка, чи дорога так прямувала туди, дорога ми бачили, що туди далі була насипна. Зараз ми спробуємо доїхати, нам треба на ту сторону. А ми їдемо раунд цього кар'єру. Ліна пішла десь по тій стороні пішки шукати дорогу. Я її вже не бачу, ага, вона повертається назад, а я їду Їду іншою стороною, яка лівіша від того місця, де ми зупинилися. Дивіться, ось така дорога насипна, що ліворуч від того місця, де ми приїхали. Ось по нашу сторону буде ліворуч знаходитись цей кар'єр. Получається, праворуч. Ми тут повернули ліворуч, але праворуч цього кар'єру буде дорога. Досить багато, дивіться, таких заїздів для машин. Я думаю, якщо влітку, то місць для парковки тут достатньо. Далі дорога веде вниз. Ну, ще таких конкретних перешкод немає. Зараз ми спустимося туди вниз, я думаю, доїдемо до того місця, де ми плануємо нашу обідню. Ось тут такі, по цю сторону такі чагарники, там уже обрив. Ну, що хочеться сказати, як же ми бачимо, що місць для купання не так уж і багато. Таких конкретних спусків до води тут небагато. Ні, так, ось повертається моя дружина, каже, що <laughs> там якась будівля була. А де вона, далеко?
Ну, ось я думаю,
Десь тут якась закинута будівля, напевне, якась адмінбудівля цього кар'єру.
її, мабуть, з того боку краще знімати.
Зараз ми до неї прямуємо у стилі хащів. Ну, мені там я тільки камні бачив, не знаю, яка там будівля.
Щось построєно було. Так треба з того боку. А що ж воно? Тож не було щось построєно.
З камнів? Так, друзі, шукаю я ту покинуту будівлю. Дружина каже, що з тої сторони вона, ага, що вона краще виглядає. Ось дивіться, ось така будівля. Що це було, я не знаю. <laughs> Досить багато камнів сюди вложено. Що це тут таке було, незрозуміло. Можливо, якась будівля. Можете написати в коментарях, якщо ви думаєте, що це воно таке. Зараз я спустюсь туди і покажу вам її спереду, так сказати.
Так, екстрім. Не знаю, що це тут було, щоб мені ще не розворушити якусь тваринку тут. Ось уже бетон. Ось дивіться, що це така за будівля. І ось вона. Напевно, треба трошки відійти, прям якийсь замок. Але дивіться, тут є цемент, а там вже таке відчуття, що просто камні виложували. Отака будівля. Тут уже якийсь моноліт залитий. Ну, незрозуміло. Там воно, дивіться, желізні такі. О! Можливо, була якась загрузка. Ось дивіться, я вже вам так покажу її. Не знаю, що воно таке і з чим його їдять. Але камня тут, можливо, вона і далі продовжувалася, то все воно розвалене. Так, а я повертаюся до машини. Повертаюсь до машини і будемо спускатися вниз.
Ти назад?
Де?
Да.
Так, ну нарешті ми доїжджаємо до того місця, що ми побачили.
Що ви тут?
Можливо, нам потрібно стати тут. Оп, бо далі вже назад ми не зможемо виїхати.
Вода.
А може, зараз подивимося, підемо пішки і зможемо туди до камінчиків до тих доїхати. Так, залишили ми нашу точку. Прямуємо подивитися, чи зможемо ми спуститися. Так, це, напевне, саме топове місце для купання. І, ну, самі розумієте, але що радує, що це все лише в одному місці, не так, як в інших кар'єрах, це все знаходиться в одному місці. Прям, ну, як подивитись, дивіться, навкруги не видно. Ну, там воно баночка.
Води менше. Розлистова захопила.
Ось дивіться, яке місце. Там, дивіться, навіть цивілізовано, все, хтось зібрав мішечок. Видно, що ось клинок пилявся не так давно. Так, друзі, дивіться, який у нас буде зараз обід. Зробимо тут собі, розпалимо кострик. Що нас жде, можете написати в коментарях. І, звичайно, ось таким краєвидом. Ось таким краєвидом ми сьогодні будемо обідати. Да, досить красиве місце. Перевершило всі наші сподівання. Звичайно, красиві дуже фотографії в інтернеті, але вживу теж непогано, теж непогано. Так, і ще раз вам покажу це центральне місце. Ми вважаємо, що вода тут набралася, піднялася вірніше, оскільки, дивіться, ось столик, а впритик уже вода. Я не думаю, щоб так столик робили впритул до води. Якщо б його робили, то можливо отам десь наверху. Так, ну більш-менш цивілізовано, хочу я вам сказати, у цьому кар'єрі. Ну, там є одна куча для мусора. Тут ось такий мішок.
Там, звичайно, пару бутилочок є. Ну, і, звичайно, ця краса. Так, хтось мене тут не чекає. Ну що, відкриваємо секрет, що знаходилось у нас загадкове в тій целофанці. І це не кролик, це качка, вірніше, це качур-шипун. Ось такий. Так, що у нас тут ще є? У нас є така ляшечка, у нас є там кетчуп самодільний, у нас є зелень, у нас є огірок, хлібець, сирок, реклама Кам'янському молокозаводу, адигейський сир, просто бомба. Ну і, звичайно, картинка поруч з нашим обіднім столом. Так, нарешті ми прийшли на це місце, яке ми ще побачили з тої сторони. Наша машина знаходиться вон там. Заїхали ми звідти, а тут прям такі ступенечки ведуть до якогось такого цікавого місця, де камні прям на якійсь глині. Таке відчуття, що накидали, насипали глини і повстромляли камінчики в них. Ну, камінчики, камінці. Камні.
Але ж такі якісь.
Так, друзі, ось наша машинка на тій стороні. Дим ще йде від нашого костра. Вон там воно. Вогнище. А я все думаю, як костер буде? Вогнище. Так. Який ми висновок зробили, що тут прикольно також можна купатися, зійти по цим камінчикам і внизу там свободно з цього камінця можна поплигати. Так, друзі, у нас останні хвилини нашого відео. П'ємо чайок, ну, вірніше, я не п'ю. Напишіть в коментарях, для чого змонтував таку конструкцію. <laughs> Хто здогадається, тому плюсик до карми. З ось таким шикардосним видом на кар'єр у селі Viazivok Черкаської області. Навіть не знаю, який це район, напевне, Городищенський, а можливо Шполянський. Можете також написати в коментарях Viazivok, який це район. А в нас, як завжди, в кінці фінальне відео і наш висновок стосовно відпочинку на цьому кар'єрі і т.д. і т.п.